Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І сьогодні я вам покажу вже готовий виріб. 2 дні по тому я накручував деталі для виробу того, для вішалок, стоїчок. На сьогодні я вже їх зранку почав працювати. О, поварив їх, підрівняв, покрасив, і вже готові вони до показу. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось ці три вішалки. Всі однакові получилися, там плюс-мінус то вже причепитися можна до чого завгодно. Ось такі вони масивні. Ось ці шарики, які я показував, що я буду заглушати трубу. Ось вони, звісно, якби в мене був метал більший, я б зробив би більші шари, вона б виглядала б ще краще. О, ось такі крючки вішати одежу. О, труба така доволі масивна, 42, по-моєму. О, ось такий низ у неї, теж підсилений верхній бублик. Іде більший верхня деталь і підсилює вже нижній бублик нижче, який я вам показував, там два види бубликів було. Тому що одного замало, було б розгиналося. О, хоч і квадрат міцний 14, але б розгиналося. Тому я підсилив його, і тепер на ньому можна хоч танцювати. Всі получилися, всі три однакових. О, бублики всі однакові деталі, тому і вішалки получились всі однакові. Ось таке нехитре творіння я вам сьогодні показав. Деталі ви бачили, як робити. Це більше всього, що замовник замовив десь на якийсь кафетерій, кав'ярню на якусь, ну, на якусь кафешечку, тому що в будинку, мабуть, таке б три штуки не ставили. Будинок зазвичай замовляють, щоб вішалка така ставилась під стінку, щоб була із сидінням. О. А це більше всього для якої-то кав'ярні. Я думаю, замовник буде задоволений. І вже з понеділка він приїде, забере їх. Я вже зв'язався з ним, що готово. Коли в нього буде можливість, він приїде і забере. Ось таке відео сьогодні я вам засняв, щоб ви побачили вже готовий виріб з тих деталей. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, пробуйте самі робити, навчайте інших. Ну і чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.